А тепер давайте про любов. Я ж любов і канал «Голос любові», тому треба більше про любов. Дивіться, існує любов в взаємостосунках між людьми такого плану, що в когось об'єм сприйняття, акумулювання, генерування власне цієї енергії любові в когось дуже великий. Так, цих людей можна назвати анахатними. Це відразу відчувається, там дуже ніжна така енергія, м'якенька, ніжна, така тепленька. Ось. А, в когось резервуар, об'єм сприйняття, відчуття, проживання любові дуже маленький резервуар. І цих людей помітно, вони ніби стиснуті, отакі стиснуті, зажаті. І вони ніби не дихають, не дихають тілесно, не дихають енергетично. Ось, і це дуже відчутно. Ось. І коли в стосунках різнопланові по резервуару, по об'єму люди, партнери, як партнери, а в когось більший об'єм, в когось менший, то виходить так, що хтось душить, власне, величезним об'ємом любові когось в стосунках, а хтось не може зрозуміти, доприйняти оцю чисту любов. З маленьким резервуаром, наприклад, людина не може прийняти такий об'єм величезного океану любові, чистої, абсолютної любові, анахатної. І що відбувається? Відбувається в стосунках а, втікання, недоприйняття, непорозуміння і недо, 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 розумієте? Е, людина зазвичай з маленьким об'ємом енергії любові, це непогано. Ну, просто людина з таким об'ємом, розумієте? А, і більше вона не може, наприклад. І в таких стосунках людина просто з маленьким об'ємом намагається надлишки отієї любові, якої дуже багато, передавати іншим людям. Вона втікає і передає іншим, іншим, іншим людям. Ось. Це як передавач. <laughs> Гра в м'яч передавач. І людина з великим об'ємом любові просто не розуміє, чому людина з маленьким об'ємом в стосунках втікає. Просто втікає кудись геть. І чому час проводить не з цією людиною з великим об'ємом любові. Ось. І насправді люди з великим об'ємом любові навіть у великих, у великих групах людей вони можуть себе відчувати некомфортно, коли оця велика група людей, вона, а, скажімо, зосереджена на кількості здебільшого людей-ботів. Ось. І вони ж пусті, вони взагалі без резервуару. І там любов, ну, вона просто спускається. Вони то живляться нею, так, але вона спускається. Не твориться, не створюється щось продуктивне, щось а, прекрасне, творче, щось унікальне не створюється завдяки цій любові через ботів. Тому що там програмки такі системні, більш, скажімо, матричні такі механізми сприйняття реальності і гри в реальності. Ось. Розказала вам трошки про стосунки. І в ідеалі, звичайно, зустріти людину, якщо у вас маленький резервуар енергії, накопичення любові, то спробуйте обрати собі партнера з маленьким резервуаром. Якщо величезний, то вам варто шукати людину з величезним об'ємом резервуару любові. Ось, наприклад, в мене дуже великий, занадто великий. І, наприклад, мій досвід навіть професійний, він був пов'язаний з людьми. І я розумію, чому я так постійно роздавала Wi-Fi. Тому що дуже величезний об'єм любові. І оця енергія абсолютної любові, я нагадую, вона повинна постійно бути в процесі взаємообміну. Ось, її не можна просто а, стискувати в собі. Її треба роздавати, роздавати, роздавати. Ну, тобто ділитися цією любов'ю, щоб і, і щоб відбувався взаємообмін обов'язково. Ось. Є середній, звичайно, об'єм любові. В деяких взагалі серединка закриті, але це вже інша тема. Можете попереднє відео дивитися. Ось. Тому звертайте увагу на такі речі в стосунках. І інколи не потрібно ображатися на партнера з маленьким об'ємом енергосприйняття абсолютної чистої любові божественної, тому що ну, людина просто не вміє. А з великим об'ємом любові людина такого партнера душить просто з маленьким резервуаром, і людина не знає, куди дітися і що з цим робити взагалі. Ось таке пояснення. Можливо, хтось здогадається з досвіду власного, згадає власні стосунки і зрозуміє, в чому суть, в чому глибина питання.